Слава Ісусу Христу! Шановні пані і панове, сьогоднішню виставку оцей зал очікує, очікував два роки, більше ніж два роки, тому що вона була запланована на шістдесятиріччя пана Лева Скопа. І ми сподівалися, що це буде якраз такий його творчий підсумок, і, знаєте, в період, ну, часу ювілею пасує такі підсумки робити. Але, на жаль, в цей час наш Левко лежав в лікарні. Це був, це вже був квітень, після Майдану, чотирнадцятий рік. І, безперечно, про виставку вже мова не могла е, заходити. І тому ця виставка є дуже довго очікувана, як для пана Левка, так і для нас у музеї. Хоча, чесно кажучи, от я з часу думаю, ні, я певно говорити не буду, тому що мені Левко настільки неординарний і непересічний, не тільки в музеї, а в Дрогобичі, що, очевидно, ця виставка, це відкриття буде не таке, як завжди, і не буде промов, і не буде всяких, так би мовити, там таких чергових компліментів. Але два слова я скажу. Два слова скажу, тому що я бачила ці роботи, бо, знаєте, в нас немає так багато залів, щоб вони виставлялися. Я бачила ці роботи в Києві, багато з цих робіт у Києві, коли була виставка ще до війни в музеї єврейської культури, присвячена Бруно Шульцу. І наш Левко виставлявся. І я пам'ятаю, ми приїхали на відкриття, і я якось глянувши, кажу, ви знаєте, Левко так органічно війшов в світ Бруно Шульца з його роботами, ну там, можливо, інші були роботи, але багато із тих. Ось. І, власне, в чому секрет? Коли митець є такий, знаєте, дуже інтровертний, тобто дуже глибоко носить цей світ в собі, то вони в чомусь, в чомусь десь і схожі. Тобто, коли весь світ вміщається в людині, коли він не збоку дивиться, так би мовити, а зсередини. Я не буду коментувати, я не мистецтвознавець, але, безперечно, музей Дрогобичина уже з вісімдесят шостого року так має Левка Скопа і в нашому музеї, і багатьох наших науковців він навчив, він, власне, відкрив якісь речі, якісь секрети, десь е, сприяв їх становленню. І тому тут багато людей, які йому вдячні за своє професійне зростання, за те, що вони працюють. Ось. І е, я вже не кажу, що він працює і живе біля церкви Юра, і, як ми кажемо, охоронець такий, ангел-охоронець нашої церкви Юра, ось, тому що він завжди там і завжди при всіх, всяких різні були обставини, тобто до Левка завжди дзвониш, як каже, ну, були такі часи, коли в церкві що другий день була біда, ну, затікало. Ось, так що, пане Левку, я не буду за тебе говорити, тут є люди просто закохані. Бо, знаєте, виробництво є виробництво, тут воно, ви всі розумієте. Левко, знаєте, не з тих святих, він такі поняття, як внутрімузейна інструкція, порядок, це не для нього, це, не, ця історія не про нього. І тому десь, скажімо, мені не завжди хочеться, деколи Приємніше сказати, Левку, що ти робиш. Ось, так що, Левчику, я надаю слово тобі. Я хочу, щоб... Чи перше Тані?
Перше ні, Левко хедлайнер, то хай вже на кінець.
Хай буде так. А далі будуть люди розповідати, ділитися своїми враженнями, бо твоя особистість така, скажімо, неординарна, легендарна для нашого міста. Прошу, пані Тетяна. А це муза. А це муза. <laughs> Натхненниця. Прошу, Тетяна.
Доброго дня, ми дуже раді всіх вас бачити сьогодні, що так багато людей зібралося. Ну так виставка тут вийшла, ніби два роки готувалася, а насправді вийшло спонтанно. <laughs> Отак, тому що, власне, ну, власне зараз, але робіт дуже є багато, направду, робіт, і які готувалися конкретно під цю виставку, і робіт, тому що це як за останніх десять років.
Так. В останню ніч.
Роботи так намагалися показати, як мінялося малярство, та, яка, яка ідея є спільна у всьому, які там якісь теми мінялися. Ну, їх треба дивитися, їх треба дивитися зблизька, біля них можна, можна стояти по, по годині і по кілька годин, тому що роботи дуже насичені е, багатьма там дивними якимись е, містичними персонажами, або такими, або й реальними персонажами, та яких там хтось може впізнавати довкола нас. Ну, але всі співпадіння це, та, це просто співпадіння. <laughs> І це. Так що дуже запрошуємо. Зараз ще така смішна штука, ми вчора закинули, це називається «Щоб бути в тренді», бо є зараз покемони Го, а це ми птахолюди Го закинули хештег в Фейсбук і Твіттер. Так що дуже просимо, тому що майже в кожній картині, це я не знаю, Левко, його вже будемо питати, навмисно, він не навмисно це, я так думаю, взагалі, тому що він малює підсвідомість, він завжди каже, що це підсвідомість, і це робота підсвідомості, він не думає, коли малює. І в нього з тої підсвідомості постійно вилазять оці птахолюди. Е, ось такі, тобто це люди, в яких є як первинні ознаки птаха, або, або дзьоба, або крила, або хвіст, щось таке від птаха обов'язково присутні. Ось і цих птахолюдей в, фактично в кожній роботі є дуже багато. І їх можна фотографувати скільки завгодно, хештегити, виставляти в Фейсбуку, така забава, таку собі забаву придумали. Ось, ну і ще віршик, тому що Левко Скоп, е, так, людина багатогранна і проявляється і в музиці, і в живописі, і е, так само в поезії. Дуже багато картин теж поезія присвячені, тобто поезія і живопис – це щось таке одне ціле для нього. Є доріг на світі маса, хто нам каже, де є наша. Їхали у гості друзі, сміх лунав по всій окрузі. Управляли апаратом перелякані солдати. Яструб бачив все згори, вже ніхто не хотів жари. Вище нас лише птахи, світ сприймали ми згори. Ось, я так думаю, що це дуже актуальний вірш зараз і до цих птахів, та і до, до тих друзів, які зараз тут зібралися. Дуже на ситуацію цих кілька рядків лягло. Дякуємо вам, що прийшли. І хто хоче висловитись, надаю поки що слово Левку Скопу, а потім, будь ласка, дуже просимо, мікрофон можна передавати. Хто хоче запитати.